Що ж насправді це все має значити? На всі дії пояснень нема. Роздивлятися треба і бачити, чи пророблені кроки дарма. То є мить з колосальними змінами, Замість фраз скрізь мовчання кричить. Час без здачі з високими цінами. Думка в тиші нічого не вчить. Забагато думок не озвучені. В голові закипають, киплять. Майже завжди на себе розлючені. І мовчання – одне із проклять. Тиша звуками б'ється у роздумах. У думках має різні тональності. Не позбавлять думки самоосуду. Крики тиші і шляхи бездіяльності.